Я ж пульт мій.
Ви рукою голосуєте. Реєструйте так.
По старинке пакетом.
Та не на телефоні, а на... У нас 14 присутніх, кворум є, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного. Прошу поставити на голосування порядок денний за основу. За 13, один не голосував. Бобруйко.
Рішення не прийнято.
Рішення прийнято, колега.
Ага.
Переходимо до розгляду.
Вот где собака
Є якісь додаткові питання, зауваження до порядку денного? Шановні
Шановні колеги, пропонується в різному внести, є пропозиція внести в різне одне рішення про безоплатну передачу основних засобів. А також у нас в первинній редакції було ще питання про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку. Пропонується його зняти з розгляду в зв'язку з тим, що проект рішення був ще не підготовлений, необхідно зробити ще певні дії, також винести його. От, і затвердити його в даній редакції, яка пропонується до розгляду.
Шановні колеги, якщо немає більше зауважень, заперечень, ставлю на голосування порядок денний в цілому зі змінами. За 13, один депутат не голосував. Войнаровський. Шановні колеги, будьте уважні з тицянням кнопок.
Ні, він дав, він дав, я не знаю.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Ольга Сергіївна. Начальник, головний начальник, саме головний фінансово-економічного управління Ольга Сергіївна Бобруйко. Вітаємо вас.
Вітаємо, будь ласка. Дякую. Пропонується збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок залишку коштів, що утворився станом на 1 січня, на загальну суму 400 тисяч гривень з головним розпорядником фінансово-економічного управління. Зменшити видаткову частину загального фонду бюджету на 1 мільйон 950 тисяч з метою передачі до спеціального фонду, в тому числі бюджету розвитку. Відповідно, збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету розвитку на загальну суму 1 мільйон 950 тисяч, спрямувавши до Гатненської сільської ради на функцію 73 30 31 32. Провести перерозподіл видатків загального фонду в розрізі розпорядників, зменшивши функцію 4082 на 300 тисяч, відповідно збільшивши на 300 тисяч по функції 2210, збільшити 8775 за рахунок резервного фонду на суму 50 тисяч, встановити профіцит загального та дефіцит спеціального фонду в сумі 83 мільйони 418 тисяч 312 гривень. Внести зміни до додатків і головним розпорядником внести відповідні зміни до розпису бюджету.
Шановні колеги, якщо немає запитань, заперечень, тому ставлю на голосування питання про внесення змін до бюджету Гатненської територіальної громади на 2025 рік. Прошу підтримати.
За 14 рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Друге питання. Щас. Це передача основного засобу. Це основний засіб. Друге питання про безоплатну передачу основного засобу. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
Пропонується передати безоплатно основний засіб, який знаходиться на балансі КП «Спортивна громада Гатненської сільської ради» на баланс Гатненської сільської ради, а саме спортивний майданчик за адресою Дружби 9, село Гатне Фастівського району Київської області. Виконання даного рішення доручити комісію з розгляду питань списання передачі та відчуження матеріальних цінностей відділу бухгалтерського обліку та звітності здійснити прийняття та введення в експлуатацію даного основного засобу. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування. За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання, питання номер 3. Про затвердження проекту кошторисної документації. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю.
Пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття проїзної частини від вулиці Шевченка до вулиці Кооперативна в селі Юрівка Фастівського району Київської області. По об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття проїзної частини від вулиці Молодіжна до поля в селі Юрівка Фастівського району Київської області та проектно-кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття проїзної частини по вулиці Богдана Хмельницького на ділянці від вулиці Віктора Швеця до вулиці Юнацька в селі Віта Поштова Фастівського району Київської області.
Нема.
О, да.
Там нема у них вулиці.
Да.
А де? Вулиця Павла.
Чуєш?
Ти сам заходиш. Павло так.
Шановні колеги, звертаюся до комісії регламентської провести бесіду з паном Пилипенком щодо його поводження на сесії сільської ради.
На врача треба, так не треба.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування питання номер 3 про затвердження кошторисної документації.
За 14 рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Питання номер 4 про затвердження розпоряджень голови та наказів головних розпорядників. Доповідач Ольга Сергіївна.
Пропонується затвердити наказ та розпорядження, видані в міжсесійний період, а саме затвердити наказ фінансово-економічного управління номер 010616 від 8 квітня, 010617 від 9 квітня про внесення змін до помісячного розпису асигнувань загального фонду на 25 рік. Затвердити розпорядження сільського голови номер 45 від 3 квітня про безоплатну передачу основних засобів та наказ управління освіти номер 46 від 11 квітня про внесення змін до помісячного плану асигнувань загального фонду на 25 рік.
Шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування номер 4. За 14 рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 5 про внесення змін до програми з підтримки Збройних сил України, заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки Гатненської територіальної громади на 2023-2025 роки. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
В зв'язку зі збільшенням обсягу фінансування даної програми, а саме виділення міжбюджетного трансферту для військової частини 3101 в сумі 400 тисяч для закупівлі електродетонаторів та капсул детонаторів, виноситься пропозиція внести зміни до даної програми.
Шановні колеги, так як ми на цій сесії виділяли кошти військовій частині, там, де служать наші хлопці, наші захисники, тому і потрібно проголосувати це питання щодо внесення змін до програми з підтримки Збройних сил України. Ставлю на голосування, прошу підтримати. За 14 рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Питання різне про безоплатну передачу основних засобів. Доповідач Ольга Сергіївна, слухаю вас.
Розглянувши лист військової частини 7293 Міністерства оборони України з метою виконання поставлених завдань військовослужбовців, пропонується передати безоплатно з балансу Гатненської сільської ради основні засоби, а саме портативне джерело живлення EcoFlow Delta 2 в кількості 5 штук з метою здійснення їх подальшої експлуатації.
Шановні колеги, ставлю на голосування питання номер 6. Прошу підтримати. За 14 рішення прийнято. Шановні колеги, якщо немає більше запитань, оголошую сесію закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Ну, ви можете вже забрати.